Друзі, усіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про фарм поінтів на біржі Backpack. Біржа оголосила про перший сезон, де можна фармити поінти для отримання аірдропу. Біржа схожа на Arkham. Багато хто знає, що Arkham роздав досить потужний дроп. Для прикладу, я приблизно потратив на комісії $500, отримав airdrop на 2500 доларів. Тобто чистими 2000 доларів заробив. Тут, можливо, буде і менше, але я думаю, що X2, X3 від затрат можна заробити. Покажу все покроково, як завжди, вам залишається тільки повторити. Сідаємо зручніше, не забувайте про лайк, підписку, приємного перегляду і погнали! І так, друзі, точних критеріїв в нас немає. Основні моменти — це те, що старт першого сезону почався 21 березня. Поінти будуть розподілятися між користувачами щотижня на основі їх активності у всіх продуктах. І критерії будуть оновлюватись навмисно непрозорі. Тобто точних критеріїв не знаємо, наприклад, як було в Arkham, тому потрібно робити різні активності. Також будуть ранги, такі як бронза, срібло, золото, платина, діамант і претендент. Бали будуть розподілятися щоп'ятниці в 2:00 UTC, тобто по-нашому в 4 години ранку кожної п'ятниці. І перший сезон триває 10 тижнів, тому у нас є час 10 тижнів, щоб фармити поінти. Ті, хто раніше брали активність на біржі, отримали декілька поінтів вже на баланс. Я ще рік назад торгував на цій біржі, проте нам давали airdrop різними токенами. Цього разу, скоріш за все, вони запустять свій токен і роздадуть airdrop у своєму токені. Тому я вирішив тут активно тепер брати участь. Перейдемо до біржі. Реєстрація тут стандартна, як і на всіх біржах. Також верифікацію, я думаю, може пройти кожен. Також все стандартно, не бачу смислу навіть показувати. Там все просто і інтуїтивно. Головне мати закордонний паспорт або ж права на англійській мові. Отже, ми можемо фармити поінти через торгівлю на споті, на ф'ючерсах і, думаю, за лендінг також будуть поінти. Для початку все, що вам потрібно зробити, це зробити депозит. Депозит можна зробити, нажимаючи на кнопку депозит. Тут вибираємо токен, який ми хочемо задепозитити, і також мережа. На біржі є тільки дві мережі – Solana і Ефір. Тому ви можете депозитити USDT або USDC у мережі Solana і Ефір, і все. Або ж також USDT. Тільки Solana і Ефір. Все, що потрібно, це копіюєте адресу чи скануєте QR-код і відправляєте. Також можна зробити через гаманець Backpack. Нажимаєте Deposit from Wallet, ось в них є свій гаманець, і через нього можна робити також депозит. Я буду робити депозит, наприклад, в Solana, мережа Solana, просто копіюю адресу і буду робити депозит із біржі. Наприклад, в мене є Solana на біржі Bitget. Нажимаємо зняття, Solana, мережа Solana, вставляємо просто адресу, нажимаємо далі, вибираємо усі, виведу 2,26 Solana, нажимаємо зняття.
Я згоден і підтверджуємо. Прописали всі коди, підтверджуємо. І далі чекаємо, щоб кошти зарахувалися уже на біржу. Кошти приходять швидко, буквально за хвилину. Щоб подивитися наш баланс, нажимаємо от сюди портфоліо. І як бачимо, у нас є наша Solana. Також є ще інші монетки, які я раніше отримав airdropом. Основне, ми будемо крутити об'єм з допомогою ось цього балансу. Щоб перевірити наші поінти, переходимо от сюди в Points. І за минулі активності я заробив всього-навсього 37 поінтів. Багато я не торгував, тільки зараз почну активно відпрацьовувати фарм поінтів. Отож, переходимо на спотову торгівлю і давайте продамо нашу Solana. Можна продати ліміткою або ж по маркету. Я рекомендую, звісно, торгувати лімітками, так як по маркету буде більша комісія, але ліміткою не завжди вгадаєш курс. Думаю, поінти тут будуть нараховуватись за об'єми, тому потрібно чим більший об'єм, як і на споті, так і на ф'ючерсах. Давайте продамо по маркету. 2,26 Solana, продаємо. І так продали. Можемо тепер купити. Купити можемо по лімітці, можемо виставити першу ціну. Buy, помилка, давайте ще раз. Ордер виставили, він спрацював. Можемо тепер продати. Також ліміткою, наприклад, по 129,25 продати. Знову ордер виставився. Ось наш ордер. І він зайшов. Ось так набиваємо об'єми. На споті більш безпечніше торгувати, але на ф'ючерсах можна зробити більші об'єми. Давайте перейдемо поки що у Lend. Тут ми можемо застейкати наші токени і отримати малесенький профіт. Думаю, за це також будуть давати поінти, але за торгівлю, звісно, буде набагато більше. Я буду пробувати всіма трьома способами фармити поінти, тому сюди також закину. Ми можемо закинути 5 токенів USDC, USDT, Solana, Ефір і Bitcoin. Я буду закидати USDC, наприклад, 100 USDC. Також можна вибрати плече, з яким ви можете позичати вашу криптовалюту. Максимальне плече може бути 50. Якщо ви будете ложити криптовалюту, Solana там, наприклад, чи ефір, чи Bitcoin, рекомендую перше плече. Так як в нас стейблкоін, ціна стабільна, я залишаю 10 плече. Тому так і залишаю, нажимаємо Lend, нажимаємо галочку, I agree. Ось і все, кошти ми закинули. Щоб наші кошти звідси забрати, нажимаємо ось сюди Redeem. Вибираємо, скільки хочемо забрати, і забираємо. Я поки забирати не буду, подивлюсь, чи за це дадуть мені поінти. І далі йдемо на ф'ючерси. Ф'ючерси — це завжди небезпечно, тому будьте завжди обережні. Не торгуйте з великими плечами. Так, чим більше плече, тим більше буде об'єм, але на цьому легко втратити. Також на ф'ючерсах я пропоную робити вилку. Наприклад, на біржі Backpack я ставлю в лонг, а на біржі Arkham ставлю шорт. Таким чином, куди не піде Ціна монети, ми на цьому не втратимо. Єдине, на чому ми втрачаємо, це комісії. Проте ми цим набиваємо об'єми і з двох бірж будемо отримувати airdrop. Знизу вибираємо плече, рекомендую максимум п'яте плече, не торгуйте з великими плечами, Confirm і вибираємо, наприклад, давайте 5 solana, можна також ліміткою або по маркету. Наприклад, тут виберемо лонг, а на біржі Arkham шорт. Вибираємо, наприклад, 4 solana на 500 доларів. І також йдемо на біржу Arkham, вибираємо Trade, ф'ючерси, USDT Perp, вибираємо Solana, ставимо також п'яте плече, в мене вже стоїть. Вибираємо також ліміткою, можна по маркету. Я буду робити на Arkham по маркету, а на Backpack ліміткою. Вибираємо 4 Solana на 516 доларів. Тут в нас буде шорт. На Backpack вибираємо ліміткою, ціна 129.20, нажимаємо Buy Long. Ось наш ордер відкритий. Як тільки ордер зайде, ось зайшов, на Arkham ставлю шорт. Є ось наша позиція. І тепер в яку б сторону не піде ціна, ми на цьому не втрачаємо. Позицію раджу тримати хоча б 5 хвилин і тоді можна закривати. Закривати також раджу на одній біржі ліміткою, на іншій по маркету, щоб одночасно все закрити. Ось так я планую робити об'єми на ф'ючерсах. Чекаємо хвилин 5 і зараз закриємо. І так, пройшло хвилин 5, як бачимо по PNL тут в нас мінус, а на біржі Arkham в нас плюс. Тобто ми нічого не втратили по ціні. Єдине це те, що комісія. Закрити можна ось ліміткою або по маркету. Давайте спробуємо ліміткою, тобто приблизно 129.01. Нажимаємо і чекаємо, щоб наша позиція закрилась ліміткою. Закрилася. Йдемо на Arkham і закриваємо по маркету. Ось і все. По 1000 доларів ми зробили об'єму на обох біржах. На 500 доларів відкрили і на 500 закрили. Скільки потрібно об'єму робити на Backpack, ще не зрозуміло. По Arkham набагато легше. Так, тут є скільки потрібно зробити на споті і скільки потрібно зробити на ф'ючерсах. На споті я вже зробив мільйон обороту, на ф'ючерсах ще не знаю, скільки зроблю, так як буду робити, поки буду фармити Backpack. Ось такі основні активності. Як тільки будуть якісь зміни, обов'язково буду писати у телеграмі. Тут завжди виходить інформація найскоріше, так як не завжди є час записувати відео. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бачити мої результати і також повторяти. Нагадую, інвестицій в проекта 37 мільйонів, тому може вийти досить непогана історія. Конкуренції великої не буде, так як люди розчаровані трішки зараз в аірдропах. Ніхто не хоче просто так ризикувати своїми коштами, тому хороші місця зайняти, думаю, можна буде без проблем. Той самий Arkham, який за перший сезон насипав досить непогано. А ще рік назад, коли люди реєструвалися і тільки за реєстрацію отримали по 100 доларів, це було взагалі круто. І в Аркхамі всього-навсього 14 мільйонів інвестицій. Тому Backpack може повторити історію з Arkham навіть ще краще. Все залежить від адмінів і від їхньої щедрості.
На цьому, друзі, завершую. Фармимо Backpack, Arkham другий сезон. Також по бажанню можна хеджувати з іншою біржею. Бажаю всім профіту. Кожен ваш лайк — це для мене додаткова мотивація знімати для вас більше роликів. Всім мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.